Привіт! На дворі сьогодні 7 березня, проводимо закриття вологи. Ось так виходить. Тут половина поля 1,4 гектара після сої і 1,4 гектара після гірчиці. Там, де була гірчиця, вже заборонував. Зараз проводжу, де соя. Є трішки рештки після сої. Вони не перезимували, не перепріли добре. Трішки затягує, але цілком непогано. Ґрунт вже готовий на закриття, такі тріщини. Є місцями, де долонки, то там чуть-чуть вологи більше, але в загальному проводити боронування вже можна. Так що ось так.